Життя – це є вияв Божої любові, яку Він подарував. Подарував. Він задумав і дав. Він створив людину. Він зліпив її з глини, з пороху. Але саме життя, коли вклав Бог у ту глину той порох, як відбулося? Чи пам'ятаєте, що він зробив? М?
Вдихнув духа.
Що зробив?
Вдихнув духа.
Дав дух. Правда? Вдихнув. Людина живе, поки має дух. Дух всередині, правда? Коли людина помирає, що від неї забирається? Що? Дух. Залишається тіло, нерухоме, і ми віримо, душа. Дух забирається, і людина переходить в інший вимір. Господь поділив, верніше, поділився тим, що він мав найцінніше. Це є існування. І ми маємо дар бути в відповідний час, в відповідних обставинах і насолоджуватися тим даром. Сьогодні Євангеліє нам говорить про цікаву річ і говорить нам про Духа, якого ми не повинні засмутити. Коли хто скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні на цьому світі, ні на тому. Мені би було дуже цікаво почути вашу думку, що це означає? Хто скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні на цьому, ні на тому світі. Як ви це би зрозуміли? Як ви це би передали?
Не жити по заповідям.
Прошу?
Не жити по заповідям.
Не жити по заповідям. Ще?
Відкинути Бога.
Відкинути Бога.
Відкинути.
Ще? Які ще думки у вас би були? Ну як не проститься? Ну та ти ж прощаєш все. Ну ми ж не маємо цього гріха, правда? Хтось має гріх проти Духа Святого тут присутній? Дивіться, коли хто скаже слово проти Сина Чоловічого, проститься. Хула на Духа Святого не проститься. Хула на Духа Святого – це означає зневажити Духа Святого. А Дух Святий – це що? Це життя. Хто зневажає своє життя, йому не проститься. Зневажає.
Якщо ми зневажаємо своє життя, каже Господь, я вам не прощу цього, це ваш подарунок. Вам подарували автомобіль, вам подарували класний айфон чи ще щось. І ви берете його, кладете в бік і не користуєтеся. Не вірю, що хтось із вас так зробив. Хлопцям би мотоцикла якогось файного. Вони б поклали в гараж, та не стоїть. Ні, правда? Коли людина згрішила, коли людина згрішила, вона стала слабкою. Але Дух, Божий Дух в ній перебуває. І спосіб перебування з Богом, бо ціль Бога, яка була, коли Він ділився своїм життям і дав нам життя, щоби ми були поряд з Ним, щоби ми були в спілкуванні, щоби ми були в радості. Пам'ятаєте в раї, як Бог поселив Адама і каже, все, що маєш, користуй. Смутно було Адамові самому, бо з всіх тих створінь не було йому подібних, не мав з ким Адам до спілкування. Що Господь створив з ребра його? Жінку, хлопця і дівчину. І тут Адам побачив Єву і каже, оце є плоть моєї плоті. Коли згрішили, Дух Святий перебував у них. Дух перебував у них. Божий Дух. Бо Дух Святий то освячує життя. Але вони стали в трудності в спілкуванні з Богом, в трудності повернутися в рай. І ми, як християни, після народження Ісуса Христа, після Божого Слова, яке Він проповідував, після Його смерті, Воскресіння, Вознесіння і шестя Святого Духа, віримо, що кожен з нас, хто охреститься в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, прийме таїнство хрещення, таїнство миропомазання, Господь дає йому дари, які ми називаємо дари Духа Святого. Для чого? Щоби повернутися і зрозуміти волю Божу і бути з Богом у найкращих стосунках розуміння, що таке життя, що таке радість життя, що це є цінувати те, що найдорожче в кожного з вас. Є ті, котрі це знецінюють, є ті, котрі вбивають життя, вбивають фізично, вбивають духовно, вбивають духа, я тобі не прощу. Засмучують Духа Святого, відстань від мене, відчепися від мене, бодай тобі би було то. Це є гріх проти Духа Святого. Натомість Бог дав людині що? Дари Духа Святого. Хтось пам'ятає їх?
Скільки є дарів Духа Святого?
Сім.
Сім. Сім. Пам'ятає хтось ті дари Духа Святого? Ну якісь хоч, подай рок. Які, які є, як ви думаєте? Я вас лякаю, ви мовчите. Які є дари Духа Святого? Дарування. Знаєте, що таке дари Духа Святого? Це щось, якийсь подарунок. Бог дав кожному якийсь подарунок. І повірте, відсотково Він дав різні дарування. Так як на Миколая, якщо маєте брата і сестру, не одинакові подарунки вам дарують, правда? Правда чи ні? Є тут брати, є тут сестри, правда? Різні подарунки. Але ті, які необхідно до вживання. Які є дари Духа Святого, як ви думаєте?
Мудрість, розум, рада, рада,
Мудрість, розум, чути семінарист. Чекай. Що? Як? Страх Божий, прекрасно. Ще що? Рада казав.
кріпость,
Чекайте. Ми казали мудрість, розум, страх Божий, рада. Далі кріпость, знання.
кріпость, знання, побожність.
Побачте, дай п'ять, молодець. Ну, дванадцять, молодець. Це є що? Дари, це подарунки. Що нам бракує, щоб бути щасливими? Скажіть мені, що ви хочете, щоб бути щасливими, щоб жити, щоб... Що ви хочете? Вам подарували дарунки, сказали тобі, ось тобі Влад, ось тобі Олександр, ось тобі Вікторія, ось тобі Святославе, оці дарунки. Що ти з ними маєш робити?
Використовувати.
М?
Використовувати. Радіти. Радіти.
Використовувати для чого? Для чого? Та нехай би було, ну то що, та є так. Та най би було. Та нема там нічого. Щоби помножити, щоби плід принести.
Шанувати.
Що ви хочете в житті? Особливо, коли ви молоді. М?
Радіти життям, жити.
Радіти життям. Давайте до чого я веду. Є дарування. Якщо ми їх будемо використовувати, ми будемо мати плоди. Правильно чи ні? Наслідки. Якщо ви правильно використовуєте певні дарування від Бога, вони приносять відповідні плоди. Добре дерево не може давати погані плоди. Правильно чи ні?
Каже Ісус Христос, добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж з лихого скарбу лихе виносить. Дух Святий подарував добрі дарування. Якщо людина сьогодні витягає з свого життя погане, а я вчора нагоду мав, зізнаюся вам, дуже пізно повертатися. І я їхав в автобусі, ну ви краще то знаєте, дуже так, не це з ультрас. Знаєте, що це таке, правда? Але дві різні ультрас. Це було щось неймовірне для мене. Ну і там було... Ну, і їхали так само такі, як ми, які приїхали добрі плоди принести. І їхали ті, котрі, ну, просто гарно кричали, ну, але викрикували, ну, зневажаючи певні слова, так само по-італійськи, як воно називається, bestemmiare, так? Проклинали там Бога і так далі. І ти стоїш і, Боже, куди? А голосу нема. Добра людина з доброго скарбу добро виносить. Якщо ми не зрозуміємо, навіщо нам дари Святого Духа, ми не зрозуміємо, які плоди маємо принести. Всі ми хочемо мати плоди, але я дуже хочу наголосити, що це є плід, це є наслідок. Ми хочемо бути любленими. Хочете бути любленими? Ну любити. А, а любити хочете? А? Ну, кого? Хлопця або дівчину? А інше? Любити. Любов – це є наслідок, це є плід. Тому плоди Духа Святого – це є довготерпеливість, знати потерпіти. Дари, плоди Духа Святого – це є доброта, це є милосердя, це є віра. То, що ви є тут, це є ваша віра, бо ви довіряєте. Це є лагідність, це є поміркованість, рівновага. Не засмучуйте Духа Святого.